Чи я не хазяйка, чи не господиня? Гарно хату прибрала, їсти наварила. Здогадалися, хто я? Так, господиня я. Здоровенькі були. Запрошую до української хати. Хата – це колиска нашого народу. А чи був ти хоч раз у справжній українській хаті? Що можна цікавого там побачити? Сьогодні ми з тобою потрапимо до справжньої оселі наших пращурів. Давай подивимось, чим багата українська хата. Хати були білими, мазаними. Українська хата мала велику світлицю і кухню, сіни, комору та ганок. Українську хату прикрашали вишитими рушниками. У хаті стояли довгі лави та ослінчики. В кожній хаті була вариста піч. У ній варили, випікали хліб. А чи знаєш ти, що страви, які готувались в печі, були найсмачнішими і корисними? Чи любиш ти українську страву? Як називається ця страва? Молодець. Борщ. А ця страва? Вареники. Правильно. А ось ця? Голубці. А ось ця? Холодець. Вірно. А це? Сирники. Правильна відповідь. У кожної господині був гарний посуд, в якому смачно готували. Майже весь посуд був із глини, а їли українці із дерев'яних ложок. У нас є що згадати і чим пишатися. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати.
Ви, мабуть, помічали, як багато на вулицях нашого міста будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. В одноповерховому будинку зазвичай живе лише одна сім'я, а в багатоповерховому мешкає багато родин. Запрошую вас до себе додому. Я живу в багатоповерховому будинку. В таких будинках, крім сходів, є ліфт, тому що підніматися нагору важко. Я мешкаю на п'ятому поверсі, а ви? На кожному поверсі є кілька квартир. Всі вони мають свій номер. Щоб потрапити до квартири, двері потрібно відчинити ключем або скористатися кнопкою дзвоника. Спочатку ми потрапимо в передпокій. Тут можна залишити взуття та верхній одяг. В моїй квартирі є ванна кімната, кухня, де я готую їсти. Тут розташований стіл, за яким я обідаю з родиною. Ще в моїй квартирі є вітальня. Тут я приймаю гостей. Також є спальня, в ній є ліжко. І тут сплять дорослі, мама і тато. Також є дитяча кімната. Це кімната для дітей. А які меблі є у ваших дитячих кімнатах? Знайдіть зайві меблі та предмети. Я дуже рада, що ви сьогодні до мене завітали в гості. До побачення!